Моє вітання. Я тут для того, щоб нагадати вам, що ми живемо у небезпечній реальності. У нашій програмі ви побачите життєві випадки, в яких опиняються люди. А ви, у свою чергу, повинні озброїтися інформацією та не допустити, щоб на їхньому місці колись опинилися самі. Не перемикайте канал, замість цього уважно подивіться та осмисліть кожен з випадків. Ріжки та ніжки залишилися від приватного будинку по вулиці Набережна міста Лисичанськ. Пожежа повністю знищила житло. Його власник дивом залишився живим та зараз перебуває у місцевому реанімаційному відділенні з численними опіками. Загрози для життя немає, а от де він буде жити, коли одужає – це питання, яке поки що залишається відкритим. На цьому місці ще вчора стояв будинок, в якому мешкав самотній безробітний чоловік. Зараз від нього залишилися лише цеглини, з яких досі просочується дим. Підступне вогнище за лічений час перетворило помешкання власника у попіл. Про те, що поруч палає будинок, сусіди відчули глибокої ночі.
Ну, во время сна я услыхал, как где-то что-то стреляет, я что-то не понял, что происходит. Вроде Это было начало второго, да.
Это ночью было?
Где-то минут десять второго я вызвал пожарных. Думал выйти посмотреть, в это время кто-то в ворота начал стучать. Я в окно глянул, что вот как раз сосед, который здесь проживает, что-то кричит там, давай быстрее. Я выхожу, он кричит на меня, давай, что-то не видишь. Я говорю, давай быстрее вызывай пожарных. Ну, вот, вызвал я пожарных, приехали они.
Коли на місце приїхали пожежні, рятувати будинок було вже пізно. Із полум'ям вони вправилися доволі швидко, тому що горіти було вже нічому.
В результате пожара дом практически уничтожен полностью. Э, Пострадал хозяин дома. Сейчас он находится в реанимации с ожогами. Э, Причина пожара устанавливается. Э, Установить ее будет э, не просто, потому что практически уничтожен весь дом, а объяснение взять сейчас э, нет возможности.
Про свого безробітного та відтепер бездомного сусіда люди нічого поганого не кажуть, але говорять, що полюбляв випивати.
Сосед, ну, как? В принципе, никому ничего плохого не делал, ну, безработный, где-то что-то, где-то чем-то перебивался, ну, выпивал человек. Помоложе меня будет.
И по его словам, он просто говорит, что его подперли. Видно, с товарищами сидел здесь, кому-то что-то насолил, не знаю.
Коли постраждалий чоловік звернувся за допомогою до сусідів, вони викликали швидку.
И у него руки были обгоревшие, на плечах волдыри были, сам в саже был черный. Приехала скорая, забрала, осмотрела. Ну, дали мы ему там что-то одеться, там тапочки какие-то. Он в одном нижнем белье был. Умылся, он посадили, отправили в больницу. Что там с ним, как? Понятия пока не имею.
Що відбулося насправді тієї ночі, будуть з'ясовувати компетентні органи. А на цей час постраждалий не має нічого – ні сім'ї, ні грошей, ні документів, ні роботи. А тепер і без житла залишився. Щороку у спекотні літні дні, коли трава вже починає сохнути, зростає вірогідність пожеж на звалищах та місцевих смітниках. Звісно, що палке сонце не єдина причина появи вогнища у таких місцях. Головним фактором залишаються людська лінь та недбайливе ставлення до навколишнього середовища. Бо саме ми, люди, створюємо ці ж смітники біля своїх будинків, а потім їх підпалюємо. Тому не слід дивуватися, коли побачиш сумну картину, свідком якої стала наша знімальна група під час зйомок зовсім іншого матеріалу. Приїхали знімати одну пожежу, а побачили ще й другу. На одному із смітників, який створили мешканці біля своїх будинків, клубочиться дим. Знаходитися біля такого загоряння дуже небезпечно. По-перше, запах гару ледве дає дихати легеням. По-друге, у будь-яку мить у ваш бік може відскочити опалений шматок шиферу або склотари. Тутешні мешканці говорять, що таку картину вони спостерігають щороку.
Ну, сколько лет мусорки я не могу сказать, так я, я здесь живу четвертый год всего. Ну, постоянно она каждый год горит, и вот буквально, видите, вот деревья, все это, то, что выпиливают сюда, мусор тянут в пакетах со всего. А кто поджигает, я понятия не имею. Ну, два года назад ее неделю тушили. Здесь постоянно машина дежурила пожарная, постоянно здесь поливали ее, ну, дышать нечем было.
Нічим дихати, небезпечно ходити повз такого тліючого смітника, а все одно щороку одна й та ж ситуація. Що робити?
Наверное, э, быть осторожными и умнее, наверное, быть, наверное, в конце концов людьми, не заниматься ерундой, когда мы вот выжигаем, поджигаем, где-то дети балуются, где-то, наверное, быть, не быть в стороне, а быть, наверное, более ответственным к этим вопросам и понимать то, что если где-то кто-то и поджигает, то это создает угрозу прежде всего нам всем. Если это не я делаю, а делает кто-то другой, то это, наверное, угрожает нам всем.
А ще пожежників засмучує один факт. Коли люди бачать, як тільки-но полум'я починає з'являтися, то не прикладають ніяких зусиль, щоб самим хоча б спробувати його погасити, а одразу ж звертаються за допомогою до їхньої служби.
Вот в нашей практике уже было, когда горит где-то, ну, метр два квадратных травы, вызывают пожарную охрану, чтобы приехали, затушили. Я ни в коей мере не говорю о том, что не надо вызывать, в обязательном порядке надо вызывать, но там, где мы можем сами справиться, то есть отвлекая подразделение, возможно, где-то кому-то нужна будет помощь, действительно помощь, а не то, что пусть приедут, пусть зальют.
Тож візьміть це зауваження собі на замітку та спробуйте уникнути збіговиська подібних звалищ біля свого помешкання. Таким чином, ваше життя стане більш безпечним. Саме в літній період наркоділки займаються посівом і культивуванням своїх плантацій, щоб восени зібрати врожай і збагатитися на здоров'ї наших громадян. Наркозалежні особи не тільки ламають свою долю і отрують життя близьких, але й щоб здобути гроші на дозу, не замислюючись, ідуть на злочини, у тому числі тяжкі. Тому перед міліцією стоїть задача виявлення і знищення незаконних посівів маку та коноплі, а також перекриття каналів їх надходження. З травня і до кінця вересня поточного року співробітниками міліції області проводитимуться комплексні оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою МАК дві тисячі дванадцять. Її метою є виявлення та знищення незаконних посівів снодійливого маку, коноплі та інших наркомістких рослин. Також завданнями цього заходу є робота з перекриття каналів надходження наркотичних засобів до споживачів, затримання і притягнення до відповідальності осіб, які збувають наркотичні речовини рослинного походження. До роботи у цих напрямках залучені і працівники всіх служб Рубіжанського відділу міліції. Так, за час проведення операції міліціянтами Рубіжного було виявлено на території міста незаконний посів.
В начале июня нынешнего года группа патрульной службы совместно с участковыми инспекторами милиции был выявлен земельный участок, на котором были высажены в грунт сто шестьдесят кустов конопли. Также находилось двадцать три ящика с торфяными горшочками, в которых произрастала конопля.
У ході розслідування було з'ясовано, що так званим фермером був чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, який зізнався в тому, що вирощуванням цих рослин займався задля власних цілей, а насіння здобував завдяки інтернету. Вартість такого дурман насіннячка складає від тридцяти до п'ятдесяти гривень за одиницю. Зараз проти чоловіка порушено карну справу.
По данному факту была возбуждена часть вторая статьи триста десятой Уголовного кодекса «Посев и выращивание снотворного мака и коноплина». Часть вторая предусматривает лишение свободы от трёх до семи лет.
Рівень провини чоловіка буде встановлювати суд. Пам'ятайте, що наркоманія – це загальна біда, яка може так чи інакше торкнутися кожного. А тим, хто сам зібрався зайнятися аналогічним фермерством або в інший спосіб долучитися до незаконного обігу наркотиків, слід пам'ятати, що покарання за подібні злочини – позбавлення волі на тривалий строк.
Конфлікт між дев'ятнадцятирічним підлітком та безхатником призвів до вбивства. Все почалося із банального «у тебе є закурити». Замість відмови хлопець обрав інший шлях. Повів чоловіка до шкільного подвір'я, де постійно залишаються порожні пляшки, які можна здати та отримати гроші. Рухаючись до зазначеного місця, парубок стрільнув цигарку та пригостив нею чоловіка. Коли обидва опинилися на шкільному подвір'ї, безхатник не побачив обіцяних пляшок та почав виказувати своє незадоволення, а натомість отримав смертельні удари. Коли парубок жорстоко наказав чоловіка за зауваження в свою адресу, його охопило почуття провини, та він вирішив повернутися на місце скоєного злочину, щоб подивитися, в якому стані знаходиться його жертва, та надати їй медичну допомогу. Але виявилося, що його попередив натовп молоді. Вони виявили вже напівмертвого чоловіка та зателефонували до міліції.
тридцатого мая две тысячи двенадцатого года, приблизительно в двадцать три часа вечера, в районе школы номер тринадцать, которая расположена на квартале сорок лет Победы города Лисичанска, э, на асфальте был обнаружен мужчина средних лет э, с телесными повреждениями. А именно, у него было обширные гематомы на лице, э, сам находился весь в крови, возле мужчины было много крови. Э, Пояснить внятно ничего не мог. Э, Ну, молодыми людьми э, был сразу сделан звонок на скорую помощь. Приехала карета скорой помощи, и мужчина был доставлен в больницу имени Титова города Лисичанска.
шостого червня потерпілий помер у лікарні. Того, хто скоїв даний злочин, знайшли працівники міліції.
По данному поводу возбуждено уголовное дело по статье сто двадцать один части второй Уголовного кодекса. Это причинение тяжких телесных повреждений, повлекших смерть. Э, Санкция данной статьи предусматривает от семи до десяти лет лишения свободы.
Раніше дев'ятнадцятирічний мешканець Лисичанська вже був судимий за крадіжку у навчальному закладі, в якому здобував технічну освіту. Зараз за цією справою ведеться досудове слідство. Лисичанським міським відділом міліції розшукується безвісті зниклий громадянин Дем'яненко Василь Гаврилович, тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження, який першого липня поточного року приблизно о тринадцятій годині пішов з будинку і до теперішнього часу його місце знаходження невідоме. Його прикмети: на вигляд вісімдесят років, зріст сто шістдесят п'ять — сто шістдесят вісім сантиметрів, очі світлі, волосся сиве. Особливі прикмети: на зап'ясті лівої руки є татуїровка «Вася». Того дня він був одягнений у брюки темного кольору, блакитну сорочку з довгим рукавом, туфлі коричневі. Переконливе прохання, якщо вам щонебудь відомо про місце знаходження громадянина, повідомте про це у чергову частину Лисичанського міського відділу міліції за телефонами сто два або сім нуль чотири п'ятдесят чотири.
Шановні глядачі, якщо ви опинилися у скрутному становищі або стали свідками якоїсь кримінальної чи несправедливої ситуації, телефонуйте до нашої програми за номером, який бачите на телеекрані. Про це дізнається увесь регіон, а це значить, що ви знайдете безпеку для себе. З вами була я, Олена Коновалова. Побачимось наступного вівторка, як завжди, о дев'ятнадцятій.